Доброго раночку. Ми з Алісою десь погубили всі наші кепки. Так, Аліса, наші панамки знайшли, та, що бу-, то, та, що була, то одягнули. З друзями їдемо на каву. Викликали таксі-байк, так зараз будемо їхати. Класно, подобається тобі? Ми з Алісою приїхали раніше, тому що Алісі вже вдома не сиділося. Чекаємо на наших друзів. А тут, щоб зайти в кав'ярню, спочатку потрібно оплатити. Тож ми їх тут чекатимемо. Кав'ярня досить гарна. Там такий гарний вид на гори. Зелені вкриті повністю зеленню. Клас. Ми в цій частині острова, де знаходиться Леді Буда, аж в іншій частині набережної, на краю набережної, скажімо. Тут вже набережна і закінчилася давним-давно. Тут замовлення кави, одразу заходиш, замовляєш, ну не тільки кава, а все, що бажаєш, там є і кухня, вон є і тістечка різні. Ось така цікава кав'ярня. Ціни нас трішечки здивували. Солона кава, до прикладу, шістдесят п'ять тисяч, скрізь вона, я не знаю, сорок, сорок два, сорок п'ять тисяч коштує, кокос шістдесят тисяч, ну, такий популярний заклад інстаграмний, то й ціни вони відповідні.
Та-та-та-та.
М. Тут прикольне місце, дуже гарно, тільки подивіться. Я загубила Алісу, не можу знайти. Десь вона бігає від мене, тікає, постійно губиться. Ну, їй це подобається губитися. Вона побігає, побігає та й прибігає до нас.
Так, піду.
На дах хочеш піти? Тільки там обережно, добре? Щоб ти там не впала.
Моя недешева солона кава смакує як зовсім звичайна, але просто з таким гарнющим видом. Там багато яхточок різних, човнів риболовецьких, така бухта риболовецька. Ну і запах також присутній такий трішки. Як ми нещодавно ходили, там була риболовецька бухта, там добрячий був запах, тут трішки. Ну, коли посидиш, принюхаєшся, ніби вже і не такий він яскравий, але все рівно. А, дуже спекотно, але дуже гарно. Що ти там робиш?
Іди сюди.
І ти до те?
Обіцити.
Добре, зараз прийду. Куди ти мене ведеш?
А так.
На дах мене ведеш?
Там дуже хає вид.
Дуже гарний вид.
Так.
Зараз подивимося. Вау, тут дійсно дуже гарно.
Я казала, що тут буде хай. Тут так хай, там ще один є.
Угу, але дуже спекотно. Я думаю, що і ввечері тут дуже гарно, тут ось лампочки вмикаються. Ну, дуже гарний вид на гори, на море, човнів, яхт багато.
І там ще є один вхід, але там а мо, туди не може, іде.
Не можна?
Ага.
Ага.
Ідем, я вам хочу добити.
Давай, покажи мені.
Сюди, сюди, ось.
Ось, що тут написано, що намальовано?
А може не може, що тут сидіти, ходити.
Ходити сюди не можна, і сідати, і ходити не можна, так? Тут стоїть табличка, що туди не можна, то ми туди не підемо.
Чому тут?
Тут є ще один дах. Аліса сказала, що не знає, як туди потрапити, так, Аліса?
М. Я хочу туди.
Хочеш туди? Ну, підемо, знайдемо вхід на інший дах. Ось ми прийшли на другий дах. Так цікаво зроблено, білі стіни синім пофарбовано, але оці кущі рожеві, вони якусь свою атмосферу додають.
Всередині тут ось так. Такі великі столики блакитні, стільчики дерев'яні і багато вентиляторів. Аліса вирішила тут трішки посидіти на даху. Була там спекотно, нагрілася, аж червона стала. Я аж трішки злякалася. Тут такі тістечка продають з дуріаном, шоколадні, Red Velvet, тірамісу, ось тут якісь кольорові мусові. Смачно виглядає. Аліса їсть лайм. Не кисло, Аліса?
А птички, а вот а я булечки.
Трішки кислий, але я буду їсти. Капець.
Що там угол?
Аліса заснула на байку. Ми вже вдома. Навіть не встигли пообідати. По дорозі заснула, ну, прокинеться, тоді буде їсти. Фу, як жарко. А у нас знову вранці та вдень пече, а на вечір е- хмарки. І здається, що буде дощ. Дивіться, як там гарно. Там сонечко за хмарами сховалося. Це вид з нашого балкона на місто. Ну, можливо, і не буде дощу біля нас тут, але там, в горах, ось так все затягнуто.
Так, що трапилося вдень? Їхали ми на байку. Нічого страшного не трапилося. <laughs> Їхали ми на байку, Аліса заснула. Я її перенесла додому. Вона п'ять хвилин поспала, прокинулася і на цьому все. І більше Аліса не спала. Денного сну, сну у нас не було. Я домонтувала вчорашній влог, і зараз ми вийшли на прогуляночку. Трішки прогуляємося, Аліса знову баньбао, йдемо за баньбао. Трішки прогуляємося, зайдемо в міні-маркет, дещо купимо. Ось таким буде наш сьогоднішній вечір. Розважаємося, як можемо. А думаю, дехто сьогодні зарані засне. Ось тут вже місяць як. Щось забор знесли, дах в будинку розвалили. Сам будинок не зносять, але й нічого не відбувається. Але я думаю, це наступний, який повністю знесуть і будуть щось нове будувати.
Але там ще люди живуть.
Живуть? Ні, Аліса, там не живуть. Ходімо далі.
Як живуть? Там байк.
Там байк просто стоїть. Не бійся.
Я наколо.
Так, в'єтнамський вайб. Там кафе, тут купа байків стоїть, там одяг сушать.
Hả? Không công không công ấy.
Заповнено. Якось ми в минулому році один раз тут вечеряли. Така черга була, що не можна було навіть сісти, порожнього столика не було.
Добрий день.
Баньбао купили, Аліса в троні. Thank you so much.
Що таке їм?
Так, чи мені стільчик принесли? Давай, відчиняй.
А, я сама.
Давай сама. Тут масаж дівчатка завжди пропонують. Hello. Thank you. двадцять відсотків знижка, плюс різні послуги, манікюр, війки, миття голови. Ось так, неподалік від нас такий є салон. Та їх тут повно. На кожному кроці подібні. А що таке? Так багато машин? Це якесь свято чи? Так? П'ятниця сьогодні. Завтра вихідний день. Ну, можливо, по цій причині в місті стало більше людей. А можливо, місцеві виїжджають з міста куди на вихідні. Так, а ми йдемо далі. Що у нас тут продають? Тростиновий сік, кокос.
Досить популярний японський буфет. Були тут декілька разів. Тут в них досить смачні суші. Платиш фіксовану суму і можна замовляти, як в буфеті тобі приносять різні страви або готові, або ти сам готуєш м'яско, креветки, якісь морепродукти на решіточці. А, до речі, що в них зараз коштує за буфет? Бо ціни міняються, бувають інколи якісь акційні пропозиції. триста тридцять дев'ять тисяч, двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, це вже залежить від, ем, від меню, від комбо. Ти собі обираєш будь-яке меню. Так, і насолоджуєшся. чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Різні види меню. І під, в залежності від того, який ви принесе, собі оберете сет, вам приносять меню, і з того меню ви обираєте собі різну їжу. Або готову, або самі готуєте все, що вам заманеться, все, що забажається. А от суші в них дійсно дуже смачні. Мабуть, ну, ми не так багато їх їли тут в місті, а ось тут в цьому закладі Єн дуже смачно. Не так давно відчинився магазин одягу, не заходила сюди жодного разу, хочеться глянути. Hello! Що тут є? Так, різні купальнички, ціни різні, двісті вісімдесят тисяч, сто дев'яносто тисяч. Я би, чесно, собі купила якийсь новенький, обновила би, <laughs> так сказати, гардеробчик свій. Так, ось такий навіть зі спідничками. М. Топ, спідничка двісті дев'яносто тисяч. Так, що тут ще є із цікавого?
Хоче такий купальник? Хоче такий купальник?
Тут щось велюровий в цьому спекотно.
Хоче Ага, хоче.
Який? Ось такий ти мені хочеш? Так, дуже хочу. Гарний, мені сподобався. З ананасиками, правда? Так, а, а мені шорти взагалі-то потрібні. Ні, це чоловічі. А тут ще це чоловічі. А ось дитячі, є і дитячі.
Дітась. Я вже дітась.
Ти хочеш дитячі?
Ну так, мені оце подобається.
Ну це, ну це для дорослих дівчаток, Аліса, для трошки старшеньких. Давай наглянемо, що тут ще є. Давай з іншої сторони обійдемо, подивимося. Так, шортики мені потрібно, сто вісімдесят дев'ять тисяч. Донго не коштують, звісно, це не оригінал, але, але можна буде подивитися, сюди зайти, щось поміряти. Ось такі самі, але інший колір. Так.
Тут якісь смаколики продають, різні пиріжки, баньбао, ось якісь такі бісквітні тістечка. Так, вартість є, а, по сімнадцять тисяч дон.
Булочки, булочки.
Булочки, бачиш, різні? Цікаві. Ходімо, Аліска. Ми вже купили баньбао, вже Аліса з'їла. Ходімо далі.
Ай,
У тебе вже в животику баньбао плаває, нічого собі. А тут якісь ось мушлі готують, продають. Цікаво. Hello! Навіть не знаю, що це таке. Ось таких равликів тут готують і
Я хочу куди?
додають. Uh, excuse me, do you have menu? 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 Yeah? Yeah? Oh, okay. Так. Це напої. Це напої. А тут в нас а, в'єтнамською. Немає у мене інтернету, щоб це все перекласти. <laughs> Ну, я думаю, що коли вам е, буду монтувати, я дам інформацію, що і як, якщо знайду, звісно, сорок п'ять тисяч за порцію, мабуть, чогось там, якихось там равликів. І десять тисяч за щось там ще, мабуть, якийсь додаток до них. Ось. Тож перекладу вам, коли буду монтувати. Ось так це все виглядає в тарілочках. Пішли, Аліска. А раніше цього не було. Раніше цього не було. Це ось щось нещодавно поставили якийсь заклад і користується він популярністю.
От, отой магазин, отой магазин, отой магазин.
А тут ось в сковорідці хінчао смажать ось такі штучки в олійці. Якісь кульки з начинками, з креветками. Там вони креветочки всерединку кладуть. Цікаво. Так, це в нас сік тростиновий десять тисяч коштує, а ось ці кульки двадцять тисяч за одну порцію, мабуть.
Ні, я хочу Кока-Колу.
Кока-колу зараз зайдемо в магазин і купимо.
Ні, я хочу.
Ми зайшли в дитячий магазин, дивимося щось для творчості, щоб цікавеньке знайти. А тут багато Пластиліну багато різних упаковок. Плейдо, типу. Все є пластилін, тож нам поки що не потрібно. Ось такі є різні штучки, щоб робити браслетики або для манікюра різні такі. Це ж для більш старших дівчаток. А у нас ем, були отакі, ми робили з Алісою браслетики, Алісі подружка на день народження дарувала. Ну, їй подобалося таке. Так, і дивлюся, щоб ще щось цікавеньке їй таке придумати.
Мам, я що знайшла?
Що ти знайшла?
Їде. Цікаво.
Цікаве дуже? Ходімо. Для хлопчика.
Ого, що хочеш?
Оцю хочеш машинку?
Так.
А навіщо вона тобі?
А мені а, вона амкоша язила.
Потрібно? Колесо що з ним?
Дивись.
Угу.
Може таку машину?
Може таку машинку?
Вона теж.
Ага. В цьому магазині є і кінетичний пісочок ось такий кольоровий, і різні набори для творчості, щоб кінетичним пісочком різні десерти робити, цікаво. Але, ну, не знаю, наскільки це актуально, на пляжі повно піску, можна виходити і гратися. Це, мені здається, більше, коли немає доступу до пісочку, тоді діткам, щоб розвиватися, там пісочок перебирати в ручках для дрібної моторики класно. А коли є пляж і доступ кожний, кожен день на пляж, то, мабуть, воно і не дуже то потрібно. Так, ну, скажімо так, нічого ми не обрали, не визначилися. Тож будемо повертатися.
І може таку машину?
Тут і конструкторів дуже багато різних, і лего.
Я вже школу ще, а подумала.
Але в нас є конструктор.
Ні, я хочу хлопечка.
Хлопчику хочеш подарувати? У нас на першому поверсі власники наших апартаментів, там хлопчик менший від Аліси, це вона йому подарунок намагається обрати, подарувати.
Отакий. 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 Я хочу такий.
Отакий? Добре.
А давай.
Давай.
А я?
Зараз у В'єтнамі досить популярною такою штукою є ось такі фотобокси. Ходімо подивимося, що тут по вартості. Ми якось були в Ханої з друзями, тож користувалися такими. Ти, ем, там є різні наряди, обираєш для себе щось, йдеш в фотобокс, робиш фотокартки декілька, чотири тобі штуки дають, здається. І ось такого типу. І бокс тобі друкує їх. Зараз дуже багато по місту, я звернула увагу. Тут різні прикраси є. Можна, ось дівчатка капелюшки собі. Там дівчатка в віночках. Можна нарядитися. Окуляри різні. Різні воно обручі на голову. Що завгодно можна. Так, а скільки це коштує? Де мені подивитися?
То тут взагалі корона там є. Клас. Uh, excuse me, how much? А, окей, окей. Uh, значить, шість штук буде сімдесят тисяч дон, вісім штук буде сімдесят тисяч. А в чому прикол? Не зрозуміла. Ну, тут чотири вже більші. сто, сто і сто. І сто п'ятдесят. Це що? Ну, також вісім. Ось так. Ну, добре. Ось такий прайс. У нас є. Ми з друзями фотографувалися. На пам'ять також залишилися у в'єтнамських капелюхах. Прикольно, правда, Аліса? Так. А ось і ми. А це зеркало таке, бачиш, нас видно. Ходімо. Чи є в Україні такі фотобокси? Можливо, в країнах, в яких ви живете, це досить популярно. Пишіть про це в коментарях, мені дуже цікаво. І яка вартість, наприклад, е- фотографій, так, щоб роздрукувати в цих фотобоксах. Тому що от у В'єтнамі вони користуються великою популярністю. Останній рік я бачу, вони то там, то там відчиняються. І завжди, коли проходиш, велика кількість людей там є, ну, тобто люди фотографуються, ну, це прикольно піти, нарядитися і сфотографуватися з друзями на пам'ять. Тож, було би цікаво, чи є зараз таке в Україні, тому що коли ми жили в Україні три з половиною роки тому, а, такого не було. Заклад, який користується шаленою популярністю, подивіться, тут людей дуже багато. А що в них в меню цікавого? А, так, креветки дев'яносто п'ять тисяч, смажений тофу сорок п'ять, а, устриці смажені сто п'ять тисяч. Так, що ще цікавенького? Рибка якась. Що там вона коштує в соєвому соусі? Не видно вартість. Е, так, далі ось такі креветочки сто вісімдесят п'ять тисяч. Ще устриці сто п'ять тисяч. Ось така рибка сто п'ятдесят п'ять тисяч. Е, восьминіг сто сорок п'ять тисяч. Ну, ціни такі більш-менш. Тому велика популярність людей. Дивіться, скільки там акваріуми з морепродуктами, лобстери, різні мушлечки. Так, ходімо, Аліса. Так, ми зайшли в міні-маркет Moon Milk. Візьму тут яйця. Сьогодні на базар вже за ними не піду. двадцять п'ять тисяч коштує десяток. Мені потрібно буде зараз багет взяти і молоко, бо в нас закінчилося і все, більш нічого не потрібно.
А це ось такий кабачок дивний. Я минулий раз бачила. Воно лежало, не знала, що це таке, фрукт чи овоч. І через перекладач подивилася, це кабачок ось такий. Не знаю, поки що без експериментів. Так, ще цибуля в мене закінчується. Візьму дві штуки, двадцять тисяч дон за кілограм. Друзі, хотіла ще декілька слів сказати про кав'ярню, в якій ми сьогодні були вранці. Вона була просто неймовірною. Таке гарне місце, таке приємне місце. Там скільки можна гарних фоточок наробити, різних таких, фотосесію влаштувати. Але ми були не налаштовані, не готові до фотосесії сьогодні. Тож так трішки познімали для вас, попили каву, посиділи. От, але було трохи, трошки спекотно. Хоч і були приміщення, але в приміщеннях не було кондиціонера, лише вентилятори, бо двері постійно відчинені. От, але нам е, та кав'ярня дуже сподобалася. І ось щойно трішки з Алісою прогулялися. Тож таким був наш сьогоднішній день. Я сподіваюся, вам сьогодні з нами було цікаво, не сумно, щось новеньке ми вам показали, щось цікаве ви побачили. Дуже буду вдячна вам за вподобайки, коментарі під відео. І не забудьте підписатися. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба в ці тяжкі дні, коли наша Україна постійно страждає від вибухів, кожного дня якісь руйнування. Ох, залишається триматися. Тож бажаю вам всього найкращого. Бувайте, до зустрічі завтра в новому